Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов цікавий лист, але перед тим, як я вам його зачитаю, я хочу нагадати вам про нашу нову рубрику «Найкращий коментар до попереднього відео». І зачитаю я вам цей коментар у кінці цієї захоплюючої історії. Отож, приємного вам прослуховування. Одного прохолодного осіннього дня я стояв на автовокзалі в очікуванні автобуса. Почав накрапати дощ, а до мого від'їзду залишилося всього 5 хвилин. Шукаючи укриття, я зайшов до зали очікування і сів, діставши телефон, щоб витратити час за новинами. Поруч зі мною на вільне місце сіла жвава бабуся, і ми розговорилися. Було видно, що вона прагнула спілкування, тож ми поговорили про банальні речі, наприклад, про погоду, і бабуся виявилася досить говіркою і почала ділитися зі мною історією свого життя. Її життя, любі друзі, було нелегким. Вона пережила раптову трагедію, яка залишила її без даху над головою. Будинок, в якому вона жила, був розрахований на дві сім'ї. В одній половині жила вона, а в іншій – неблагонадійна родина. На жаль, під час бурхливої вечірки у сусідній сім'ї спалахнула пожежа, яка перекинулася на її частину будинку. Хоча їй вдалося врятувати деякі речі, будинок було втрачено. Не маючи куди йти, вона шукала притулку у сім'ї своєї дочки в місті, однак через тиждень її дочка висловила своє розчарування, стверджуючи, що бабуся була тягарем і повинна була поїхати. Мені було боляче чути, як до неї ставиться власна дочка після всього, що вона для них зробила. Коли я запитала, де вона зараз живе, вона розповіла, що знайшла притулок у порожньому будинку у селі. Я запропонував їй допомогу, але вона люб'язно відмовилася, сказавши, що у неї є все необхідне. Після нашої розмови я проводжав її і сфотографував її та автобус з назвою села. Повернувшись додому, я вирішив діяти і звернувся до сільського голови. Через тиждень я разом зі своїми друзями, які були групою кваліфікованих будівельників, вирушив до неї додому. За допомогою порад сільського старости та фотографії її хатини ми мали уявлення про те, що потрібно зробити. Але коли ми приїхали, стан її житла мало не розчулив нас до сліз. Там не було ні підлоги, ні даху, а принести воду було проблемою через несправну сантехніку та фінансові труднощі. Протягом тижня ми застосували свої навички. Завдяки підтримці наших клієнтів та щедрим пожертвам нам вдалося відновити її будинок. Тепер у старенької є водопровід і функціональний туалет. У двохкімнатній хатині ми замінили дах, потинькували стіни та замінили підлогу. Її подяка була найкращою нагородою, вона обіймала кожного з нас і витирала сльози щастя з наших очей. На цьому доброта не закінчилася. Все село згуртувалося, щоб підтримати нас. Вони побудували паркан, розчистили подвір'я і прийняли нас як почесних гостей, забезпечивши їжею і навіть житлом. Цей досвід залишив мене переконаним у силі співчуття і теплоті духу громади. А зараз давайте повернемося до нашої рубрики «Найкращий коментар» і Ось що написала нам пані Іванна Мищишин до нашого попереднього відео. Родичів не вибирають. Потрібно шанувати їх, які вони є. Чи вони багаті, чи бідні, гарні, чи погані, мудрі, чи не дуже. Маму не потрібно було залишати наодинці з бутилкою. Потрібно було приїжджати, просити, лікувати, бо ніхто не знає, що нам приготувала доля в майбутньому. Ось так, мої любі друзі. І знаєте, ми погоджуємося з цим коментарем на всі 100%. Дякуємо вам, пані Іванно, за коментар, зичимо вам здоров'я, щастя та основне мирного неба над нашими головами. А зараз давайте повернемося до нашої історії і хочу вам поставити одне запитання. Чи змогли б ви вчинити так само, як наш хлопець, згуртуватися і допомогти старенькій бабусі? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях, адже саме ваш коментар може стати найкращим у нашій рубриці. І ставте нам свої лайки на відео, щоб ми знали, які відео вам цікаві. Дякуємо вам за прослуховування. Всього вам найкращого!